А чого ви не йдете туди? Йдіть. Йдіть на травичку. Давайте, на травичку йдіть. Ну, чого ви тут стоїте? М? Місяці 5 днів їм обростають пір'ям. Якесь, не знаю, смичуть з тебе пір'я. Якесь воно ось таке маленьке, неладне. І дивіться, що повироджувалося з домашніх кросів. Ой, це таке біленьке. Сьогодні відкрила сюди їм хід, щоб вони заходили на цю територію. Тут багато є місця. І вони ось як пасуть травичку. А що ви тут позаходили? Що вам тут подобається? Да? Може, то вас сюди перевести? Ну, от подивіться, оці білі ніби бройлери. Оце все, що повироджувалося з кросів. Давайте, давайте, виходьте. Ви тут не господарі. Курочка. Дивіться, як їм все цікаво. <laughs> Ей, цікаво вам тут. Ну, давайте, йдіть. Йдіть на вулицю. Нема що тут сидіти. Давайте. Ей, виходьте. Давайте, виходьте. Виходьте. Курочка сидить ще. Що ти там несешся? О, і там курочка вже, я бачу, що почали нестися вже. Сьогодні 3 яєчка зняла, а то майже не неслися. Пасуться. А ти подивися, яка вредна. А чого ж ти його ганяєш? Зайшла на його територію. От, напевне, бройлер. Біжить, біжить, сідає. Біжить, біжить, сідає. Ну, от бачите, як розщеплюються кроси. Це з домашніх кросів, хто хоче виводити, от ніколи не знає, що воно виведеться. А ось це така чубатурочка цікава. Ну, покажись, яка ти красунечка. Покажись. А цю розсипали ракушку. Ой, добре, що ви ракушку розсипали. Та що ж вам, там немає піска чи що? Чого ж ви сюди поприпирали? Мішанку даю. Трохи їдять, трохи не дуже.
Ай, ходіть, ходіть, бігайте, бігайте, кропивку. Вони ж скубають. Чим проперти ці двері? Щось їх відкриваю і відкриваю. Зараз знайду якийсь шнурочок зав'язати. От бачите, як вам тут гарно бігається. І водички знайшли. Сьогодні чиктонік їм давала, майже випили баночку до кінця літрову. Думаю, вони тут будуть бігати. Тут у нас є й травичка, і поорали трохи їм, щоб їм було легше купатися там. Велика тут площадка для їхнього бігання. Майже півгороду відгородили. Є й зеленого. О, курочки старі ось там. Ну, добре, що почали нестися, то я вже думала, що все, прибирати їх. Якісь камінів тут багато, треба прибрати. Ну що ти, бройлер чи хто ти такий? М? А ось то маленьке таке родилося маленьке, але нічого, он де росте, виросло вже. А ця чорненька, якась на зозульку схожа. Але це не з кросів, це з породніх курей. Ось це з породніх курей, біліфельдери. Ось. Будеш ти біліфельдер чи ні? Але то вже теж такі вони <clears throat> помісні курчата. Це біленькі. Ой, яка красива курочка. Курочка, я думаю, сподіваюся. Курочка ти чи не курочка, чубатурочка? Яка цікаво. А ну де ти там є? Сонце на тебе світить. <laughs> Якісь коротенькі ножки. Ой, туди вам треба. А тут що вам не вистачає? М? Подивіться, скільки є травички. Ну, все. Подобається вам тут, так? Будемо бачити. Бачу, що ці старі їх не кусають. Правда, їхню їду їдять. Я зараз підсиплю. Ну, ще йдемо до маленьких, подивимося. Курочки вже перелиняють.
Наїлося? А десь як гушу набило. Зоб, ох. А ось ця ще литка, чи линяє вона, чи що? Де твоє пір'я? А ось малим зробили ось таку загороду. І думаю, що будемо ми їх переводити ось сюди. Тільки треба лампочку забити, щоб... Ну що ви тут, як? Я тут відключила трохи їм сьогодні лампочку. Холодно вам? Включити вам? <clears throat> Що це вівторок буде 2 неділі, да? Як ви родилися. Водичка є, а корм потрібно додати вам. І ось там, тут. Може, це вас опустити сюди? Але що ж з лампочкою робити, де її тут забити? Зараз ми щось придумаємо. Сьогодні Великдень, не хочеться нам брати нічого в руки. Можливо, завтра їх переведу. <laughs> Ну що, теж почали обростати. Обростаєте? Пірячком вже так крилися. Всі живі, всі здорові, гарно їдять корм від Наталії. Поки стартовий. А ми взяли старт і до 2 тижнів. І ще далі інший корм, але ще старту є багато, хай їдять той старт. Міняла їм підстилку, але бачу, вчора буквально міняла, за сьогодні вона вже така стала. Ну, ще не мокра, але вчора тільки замінила всю підстилочку вам. Ну, що ви там? Їх багато є, їх потрібно переводити вже сюди вниз. На, підете на цю землю. Ось так тут зробили, відділили тих курчат перших від цих. А потім, коли вони трошечки підростуть, коли вже я повністю їм дам всю випойку, У нас трошки їх замовили. Ми одних продамо, а котрих не продамо, переведемо всіх разом вже ближче. Ось я позначала ось там спреєм. Трошки воно поносило, але, слава Богу, все добре. Нічого, воно вже виздоровіло, бачу, що нема поносу. Ніхто з них не поносить, все добре. Почну вже від кокцидіозу їх випоювати. Тоді вже можна буде їх випускати на вулицю. На вулиці поки потепліло. Да, включити вам світло, скільки тут на градуснику. Ой, 20. 21. В принципі, температура вже нормальна навіть так. Ще лампочку одну включимо. Там в мене дві є лампочки, я вже їм не включаю. Ще на ніч вмикала ось ту одну, а одну перенесемо сюди. Вже їм холод не страшний, так? Не страшний вам холод? Можна вас звідти вже забрати. На 26 квітня замовила бройлера від Сергія Носенко. 30 яєць. Побоялася багато брати, ніколи бройлерів не тримали. Що ж, переселила я їх сюди. Із того брудера. Там мало вже їм місця. Ой, де вони тисняться. Ну, сидіть, де вам зручно. Вже починають бігати. Давайте. Сюди принесла цю кормушку їм, годівничку. Ось тут поклала. Зараз ще знайти якісь кирпичі, щоб підняти ту годівничку. Буде місце більше їм до годівничок. Ось вже як літають наші пташки тут. Да, вам хочеться топори по ножками туди полізти. Дуже добре. Треба придумати якусь ще сіточку зверху. Ось таку, напевне.
До цієї не йдуть поки грітися. А ви вже зайшли. Ще якийсь гриб вчепився. Треба ж було на Великодні свята захворіти. Нічого вам не буде, ви вже в пір'ячку. Не буде холодно тут скільки. Ой. 23-24 градуси. Якраз нормально вам уже. Ще й лампочка світить. Щось вона блимає. Думаю, що буде їм достатньо корму. І тут є, он де бігають. Коби ви не вилітали. Водичку ось там знайшли. А, вам цікаво, що тут є. У вас є своє. Так, о, бачите? Знайшли. Релакс. Дивився би й дивився, як вони копошаться, бігають. Як діти малі.